Добрий день, любі малята! Землю сонечком зігріє, розігнавши сни зими. Все навкруг зазеленіє, дочекалися весни. Так, дітки, зустрічаємо весну. Весна – час пробудження природи, початок теплої пори року. Весна складається з трьох місяців – березня, квітня та травня. Березень – це перший місяць весни. Назва місяця пов'язана з березою, що починає квітнути з кінця березня до початку травня. У березні сонце стає яскравішим. Дні стають довшими, а ночі коротшими. З'являються перші весняні квіти – підсніжники. Назва квітки говорить сама за себе. У березні починається цвітіння вільхи та лещини, а потім до них приєднується береза. Повертаються з теплих країв перші птахи – граки та шпаки. Іноді в березні ще може випасти сніг, але він швидко тане. Квітень – це другий місяць весни. Квітень на хмаринку сів, до нас в гості прилетів, а за ним, як діточки, поспішають квіточки. Він називається так, тому що в цей час починають цвісти багато квітів. Тюльпани, нарциси, гіацинти. В квітні дерева вкриваються молодим листям. З'являються перші комахи, бджоли, джмілі і метелики. У квітні часто йдуть дощі, які допомагають рослинам рости. Травень – це третій місяць весни. Любить травень малювати трави, квіти, сонце, хату. Не запитує, чи можна. Все малює. Він художник. В цей час трава стає зеленою та густою. У травні стає по-справжньому тепло. Цвітуть яблуні, вишні, бузок. Травень – це місяць, коли природа повністю прокидається і розквітає. Весна – це чудова пора року, коли можна насолоджуватися красою природи та теплом сонця. Дітки, я вам пропоную пограти в дидактичну гру «Весна яка?». Весна яка? Так, рання. Весна яка? Працьовита. Весна яка? Дощова. Весна яка? Сонячна. Весна яка? Зелена. Весна яка? Тепла. Весна яка? Так, квітуча. Весна яка? Співуча. Весна яка? Бузкова, красива. Молодці, малята! Ой, іде весна ланами, перелогами, лісами, де не ступить, з-під землі лізуть паростки малі. Дякую вам за увагу, малята! До нових зустрічей!